Анатолій Кос-Анатольський, "Гуцульська токата". Анатолій Кос-Анатольський – видатний композитор і педагог. Увійшов у історію української музичної культури як один з яскравих самобутніх її творців. Народився композитор у місті Коломия 1 грудня 1909 року у родині, де любили музику. У Львові отримав одразу дві освіти – юридичну та музичну. Знав близько 10 європейських мов. Свої перші інструментальні твори Анатолій Кос-Анатольський написав для скрипки. Згодом почав писати для фортепіано та інших інструментів. Улюбленим жанром композитора стала пісня. Його навіть називали співцем Карпатського краю. Написав близько 500 творів. Дитячих п'єс для фортепіано Кос-Анатольський не писав, але написав багату кількість дитячих хорів та пісень, багато з яких перекладено для фортепіано. Я виконую вже другий складний твір Анатолія Кос-Анатольського у моєму репертуарі. Раніше я виконувала «Сині гори». Поняття токата в музичній термінології означає швидкий та технічно складний музичний твір. В перекладі з італійської токата – це дотик. Загалом токата – це музичний твір, який вимагає від виконавця високого рівня віртуозності та майстерності в грі. Гуцульська токата була написана в 1958 році. Не дивлячись на етюдну фактуру твору, токата пронизана гуцульським колоритом, відчуваються мотиви народних пісень. Композитор використовує технічний прийом мартеліато, який сприймається як імітація гри на цимбалах та відтворює стрімкість гірської енергії. У гуцульській токаті використаний прийом наскрізного розвитку музичного матеріалу. З кожним проведенням тематичного матеріалу зростає динамічна напруга карпатського танцю. Гостроти звучанню додають акордові хроматичні пасажі, збільшені та зменшені тризвуки. Емоційний розвиток досягає свого апогею наприкінці, різко обірваним акордом. Гуцульська токата Анатолія Кос-Анатольського – це яскравий зразок української фортепіанної класики.